Цього літа українці обирають електрокари. Вперше електрички випередили дизель за кількістю продажів. Ну, з такою ціною в шістдесят одну гривню за літр.
Ну.
В той час в світових рейтингах визначили найбільш надійні автомобілі.
Знаєте, а в Штатах знайшли покинуті автомобілі вартістю кількасот тисяч доларів, а власника чогось не шукають. Цікаво? Тоді про ці і інші автоновини і автопрем'єри прямо зараз в нашому сюжеті.
Електрика усе ж таки обігнала дизель, принаймні якщо говорити про результати продажів на вживаному авторинку за минулий місяць. Але спочатку про факт зростання. Майже двадцять тисяч бушних авто купили цьогоріч українці у червні. Це на тисячу чотириста машин більше, ніж минулого року. Втім, головна тенденція інша. двадцять три відсотки з місячної статистики – це вживані електромобілі. І цей показник більший за продаж авто з дизельним двигуном. Щоправда, першість сорок три відсотки усе ж таки за традиційним бензином. Ну а щодо найпопулярніших серед українців машин з пробігом, тут знову-таки рулять традиційні авто. Volkswagen Golf або Tiguan, Renault Megane, Škoda Octavia і американські битки Tesla Model Y. Ось такі тенденції для тих, хто цікавиться найбільш масовими автомобілями на ринку вживаного транспорту. Оновлений рейтинг автонадійності оприлюднила глобальна аналітична споживча агенція Consumer Reports. Базуючись на відгуках власників і офіційних даних сервісних станцій, спеціалісти на цей раз дослідили весь модельний ряд і його технічні проблеми і вивели рейтинг надійності брендів. В розрахунок бралися кількість сервісних випадків і вартість ремонту для всіх наявних моделей. І з'ясувалося, що в глобальному вимірі найбільш надійними є автомобілі Subaru, друге і третє місце за тандемом Toyota Lexus – це фактично одна компанія, як і пара Honda Acura. Вони посіли четверте і п'яте місце надійності автомобільних брендів дві тисячі двадцять п'ятого року. А тепер про серійні автопрем'єри масового ринку. Mazda офіційно представила свій бестселер – кросовер сі ікс п'ять абсолютно нового покоління. Загальні пропорції лишилися, розміри дещо збільшилися, але повністю оновлена архітектура салону. Тепер з цифровими панелями, тачскрін-монітором і відмовою від фізичних кнопок. Новинка отримала м'який гібрид потужністю сто сорок одну кінську силу або чистий бензин на сто вісімдесят сім сил, а ціна починається від тридцяти п'яти тисяч євро. Старт продажів намічено на кінець року, але в Україні нова сі ікс п'ять з'явиться лише у дві тисячі двадцять шостому. Інші японці з Mitsubishi повертаються у сегмент великих позашляховиків з новим семимісним кросовером під назвою Destinator. Цікаво, що попри брутальний дизайн і великий кліренс, цей автомобіль призначено для сімейного використання. Підстаканники і зарядки для усіх трьох рядів сидінь, кольорова підсвітка, панорамний дах і доволі скромний, але економічний двигун на сто п'ять кінських сил. Вартість заявлена у стартовому прайсі усього тридцять тисяч доларів, що підтверджує не позашляхову, а родинну нішу Mitsubishi Destinator.
Наостанок про автомобільну цінність. У штаті Мічиган випадково знайшли занедбане автокладовище на нічийній землі без жодного натяку на власника. І серед десятків покинутих іржавих машин виявили справжні автоскарби. Наприклад, Pontiac джі ті о тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року зі здоровенним шість і п'ять літровим мотором на триста тридцять п'ять сил. Звісно, його стан критичний, але відновивши цей культовий американський маслкар, можна вторгувати до вісімдесяти тисяч доларів. Саме стільки коштують такі екземпляри серед колекціонерів. Або, наприклад, рідкісний звірячий семилітровий Mercury Cougar тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року потужністю триста вісімдесят кінських сил, яких випустили усього кілька сотень. Якщо вкластися у реновацію, такий екземпляр на автоаукціонах можна продати і за сто п'ятдесят тисяч. Усе залежить від стану і якості відновлення. Іржавіє посеред мічиганського лісу і зовсім непересічний екземпляр Ford Mustang Mach один, щоправда, без п'ять і вісім літрового ві вісім мотора під капотом, який в оригіналі видавав до трьохсот тридцяти кінських сил. Але якщо його знайти і трохи вкласти у реновацію, такий Mustang у виданні шістдесят дев'ятого року можна продати і за сто двадцять тисяч. Деякі інші тачки з цього автокладовища теж мають колекційну цінність різної вартості. Загалом, за оцінками експертів, до мільйона доларів. Тож, зрештою, що не кажіть, а навіть у розвалені автомобілі теж можна інвестувати. Головне – знати, в які саме. Ми продовжуємо стежити за актуальними новинками, дивними проявами і тенденціями автомобільного світу. Як завжди, у нашій традиційній рубриці «Автоновини».